Всім привіт! Сьогодні 7 жовтня, і ми прийшли, ну вже прийшли має скорше. Докосили вже всю пасіку, це вже останній раз, вже в цьому році покосили. Покриді ми це покосили все. Покосили. І про що буде відео? Відео буде про те, що багато хто в інтернеті каже, що якщо біпін, амітраз попаде на матку, то вона, скоріше всього, що вона пропаде, ну, здохне, пропаде вона. Ми десь 5 днів назад проливали пасіку, доливали вже. Ми раз половину пролили, потім ще раз половину пролили. І тут у нас була запасна матка в обльотнику, вже послідня. І ми взяли, там ще якраз лишився цей тактик, лишився. Взяли рамку, поклали, ну, не хотів де показувати, але вже так скажемо. Взяли рамку, пролили бджоли так нормально, там не багато бджоли є, там пів рамочки 145. І прямо на матку, ну так добре. Ну я не думаю, що так, якщо ти будеш проливати вулички, так сильно на матку намочиш. Прямо матку намочили. Вже днів десь 5 пройшло, ну ще не дивилися, зараз подивимося, що з нею буде. Я думаю, що їй нічого не пошкодить, що буде все нормально. Ну зараз подивимося. Вже буде цікаво, і хто, ну, буде хто проливає, буде теж бачити. Чого матка пропадає, скоріше всього. Ну, може. Ну, я не думаю, що це іменно буде причина іменно проливу, що матка пропала. Може і там і не було, а може пропала по другій причині, якісь має раніше, а так співпало. Ну, зараз подивимося, чи вона буде, як вона буде. Ну, я думаю, що можливо ще, ну, не точно, ну, можливо, цю матку ми і збережемо. Може там у нас там є в виховательках ще трохи бджоли такої, що можна відділити, і можна цю матку їм підсадити і відкрити льоток, щоб не другий, і так, ну, сохранити цю маточку на двох-трьох рамочках трьохсотих. І подивитися на весну, як вона себе буде далі показувати, чи вона буде нормально сіяти, чи вона буде все-таки це її пошкодить, і що так, ну сильно ми її пролили. Чи це щось пошкодить, чи ні. Ну, подивимося, може попробуємо. Якщо буде комусь цікаво, можете написати, можемо зробити. Так, збираємо масочку. Ми ж перш тут косили, перша бджола вже може бути така шустра. Ну, поглянь, тут матки нема. Ми матку відсіля вже забрали. Також ще бджоли тут все лишило. Що ми з цією бджолою будемо робити? Це останні маточки, які були.
Ну, видно, бджола вже, ну, формірує, ми теж їх проливали бепіном, ну, тим тактиком. Бджола вже формірує все одно вже, ну, так якби клуб, але матки тут немає. Ми відсіля її забрали на днях. Ось так. Цю бджолу, ну, видно, тут бджола вже така, ну, вже стара, дуже стара, багато бджоли. Ми їх скоріше всього, що ну, пролили їх, щоб кліща не було. І опять же, навіть така маленька секція, ми її пролили. Ну і бджола все одно є, нікуди вона не пропала, все нормально. Ну, ще супер. Ми їх приєднаємо. У нас там є одна сімейка на трьох рамочках. Зараз май дужче похолодає вже, то там є теж дві такі сімейки і тут теж дві є. Ну, о, видно. От тут маточка була ще. Тако було тут бджоли, вона вже збирається теж. І ми їх пролили ну, добряче, і матку пролили. Ну, якщо видно, там є пару бджолів. Чотири бджілки є на дні. Ну, 5 днів, я думаю, що не би їх. Ну, то погоди не було, може і не винесли. Ну, скільки бджоли, і ми їх теж пролили таки так, нормально. Ну, видно, до маточка бігає. Нічого є. Ну, нічого і не шкода, я б взагалі сказав, що, ну, вона тут вже не сіє давненько, бо мало бджоли, вона вже не сіє. І так само нічого не начало, все файно. Дуже сильно. Ми намочили, можна сказати, прямо таку рамку поклали. І я з бутилки так пролив, що, ну, сильно намочились. Ну, маточка бігає, все добре. І бджолам теж, в принципі, вони тут є, не пропало. Ну, їх мало тут було, так і вони тут і сидять. Ось було. Вона вже давно не сіє, то вона вже маленька стала, вона вже. І вже. Я думаю, що вона вже десь місяць точно ця матка вже не сіє. Бо тут немає. Немає. Немає тут. Ну, немає температури, бджола не гон, так мало бджоли не годно набрати. А ну, Діма, підемо подивимося до цей. Кажуть, що якщо матки нема в сім'ї, то сім'я не збирається у клуб. Ну, от тут у матки то, опять же, нема вже більше теж 5 день. Ніде нема матки вже давно. Ну, якщо подивитися, видно, що бджола все одно, ну, збирається на середині рамки, ну, все-таки. Тут теж матку ми забрали вже теж десь днів 5 назад. Ну, кормів тут немає, але видно, що воно все-таки бджола навіть без матки, ну, у нас, ну, сім'ї, навіть такі сім'ї, можна сказати, що не можуть навіть часом без матки перезимувати. Просто Бджола така млава. Так, тут дві немає і тут крайня теж є. Теж матку ми забрали. Ось така сила. Але якщо послухати, це вже починає гудіти сильно. Ну, видно, що в них немає все-таки матки. Ось так. Теж видно, що не збирають. Ну, бджола така, що бутна. Видно, вона тут якісь маточники тут підробила. Пробують. Ну. Для чого це показав? Для того, що навіть якщо матка зараз пропаде, ну, вона не буде, вона не активнічає так сильно, вона все одно більш-менш збирається, ну, очертання клуба. Якщо трошки вже покивати сім'ю, взяти пару рамочок, кинути, відсунути, і тоді вона починає от гудіти, видно, тут навіть чути, це вже сильно гуде, тут вже видно, що тут матки немає. Все, думаю, що, як я казав, десь днів ще десь через 4-5 деньків зробимо цю сім'ю, приєднаємо там внизу. Там є саме слабенька якраз, там три рамочки вона. Як ми їх об'єднаємо? Зробимо так, возьмемо газету обичну, згори застелимо газету, 300 корпус, покладемо зверху магазин і цю бджолу просто насипом витрясемо у цей магазин. Може, лише одну рамочку, якусь від них одну рамочку поставимо по центрі, щоб бджола все-таки могла на неї зібратися. І буде прямо під рамочку вона прогризати до тої сім'ї. І так вони об'єднаються за що це. Багато тут є старої бджоли, можна було б їх просто витрясти, щоб вже не. Так, нажав на паузу, бджола причепилася. Відогнали її і далі продовжимо знімати. Так, на днях, що будемо показувати? На днях покажемо, що з цих, я думаю, що з домашнього точка покажемо, що з цих, що ми зсипали. Ми, виходить, з цих маткоміст сипали там вроді 12 або 13 десятирамочних, получається, вуликів. Два корпуси по 10 рам. Ну, получається, на 145 рамку, два корпуси по 10 рам. Ми зсипали 13 штук з цих всіх обльотників. І покажемо, що з того вийшло, скільки бджоли було. Там є ще навіть пізні матки, які ми саме послідні ми робили. То там я вчора був там, то там ще навіть в тих пізніх послідніх маток, там ми їх зсипали вроді десь числа десь 20 вересня, то там ще ті матки ще видно, що ще сіють, бо то видно, що на пленки була влага, що вони ще видно підсівають. А ті саме перші, які ми робили ще початок вересня, то вже не сіють, тому що все файно, бджоли багато. Ну, покажу, що то з того вийшло, чи варто таке робити. Ну, на даний час покажу, що з того вийшло, а весною вже подивимося, що з того вийде вже.
Скільки перезимує, і вже буде видно майліпше. Ну, думаю, що може ще на днях щось ще покажемо. І там питалися теж, як ми гнізда форміруємо. Ну, ми покажемо на днях, я думаю, теж, як ми гнізда форміруємо, як ми їх не форміруємо, точніше. Ну, багато. Ну, коротше, буде, я думаю, що покажемо теж це на днях. Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.